Істотні затримки та відсутність чітких перспектив упорядкування питання ставлять під загрозу підготовку до нового опалювального сезону. Казначейство не проводить платежі за необхідними видатками. Керівники комунальних підприємств знову піднімали це питання на своїй традиційній нараді, яка відбулася у понеділок. Кошти на захищені статті якось ще проплачують, але на ремонти ні, скаржиться директор комунального підприємства житлово-правляюча компанія. Комунальники, укладаючи угоди з виконавцями ремонтних робіт, мають оплачувати попередньо 30% від вартості робіт. Блокування фінансування може вплинути на стан підготовки житлового фонду до зими. Констатує Сергій Єршов. У нас капремонти там же в казначився, на 716 тисяч документів здано 30% процентів до по продосмотрена Если предоплаты не будет, то я сомневаюсь, что начнутся работы. Планировали до 20 тысяч, сейчас мы на уровне 6, по графику идем. Но темпы ремонтных работ снизили мы так по, -по покрову, потому что материалы мы не, не покупали ни в июне, ни в июне, два месяца. Наши жеки самостоятельно пытаются организовывать и оплачивать эту работу. Но, конечно, делают меньших объемов, чем делали, когда централизованная закупка была. Поэтому просьба по капремонту, ну, надо что-то предпринимать. Или, или, или менять подрядчиков, которые... Но ну, это бесполезно, это мы, мы загубим вообще дело. То есть этим подрядчикам нужна 30-процентная